Доброго дня! Зараз ми вам покажемо клен японський Dissectum Palmatifidum. Це є рідкісний клен, надзвичайно декоративний, дуже має красиве таке, бачите, розрізане листя, яке змінює колір протягом сезонів. Зараз розкажу більш детальніше, як він міняє. І один з таких давніших кленів. Чому? Бо ще в тисяча сімсотому році він був описаний вже шведським ботаніком. Тобто це взагалі в Японії от, починали отак селекціонувати клени ще в восьмому столітті. Тобто цьому клен може вже мати, тобто, більше навіть тисячі років, як його виводять. Але він не втрачає свою таку особливість і популярність за рахунок своєї форми і красоти. Давайте про форму. Форма тут буде плакуча, щільна плакуча форма. Тобто цей клен буде спадати донизу, утворюючи таку красиву е, плакучу парасольку. По кольорах. Зараз, як ви можете бачити, він має зелений колір. Влітку, ближче там до липня, він буде мати лаймовий відтінок. А в осінню це вже буде такі яскраво-оранжеві кольори з червоними нотками. Тобто це клен, який буде вам осінню, він іменно саме красивіше виглядає осінню. Осінню він буде вам е, надзвичайно розбавляти сад кольорами. Штамб сімдесят, шістдесят сантиметрів, шістдесят сімдесят, шапочка вже велика, як ви можете бачити, десь така так само в діаметрі. І ціна тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Кому цікаво, звертайтесь. Дякую.